Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Триває телемарафон «Наш вибір 2012». Ми продовжуємо аналізувати попередні результати виборів. Гість цієї студії Ірина Бекешкіна, соціолог.
Вітаю.
Власне, дійсно, зараз результати обговорюють саме на підставі даних екзитполів, зокрема і вашого екзитполу. От якщо аналізувати проведений екзитпол, от як цього року це відбувалося, що проходило і чи були якісь різниці, чи в принципі все проходило штатно і стандартно?
Ну, в принципі, практично все проходило штатно, стандартно. Було там пара-трійка інцидентів, але вони були досить оперативно вирішені. І, можу сказати, ну, там не допускали працювати наших інтер'єрів чомусь, але все-таки це питання вирішило оперативно.
Про які інциденти йдеться, можливо?
Там, ну, на годину, правда, пізніше вони почали, але це, я думаю, ніякого впливу не мало на одній дільниці. На двох там теж були певні непорозуміння, але це завжди буває. Це немає тут якоїсь, я думаю, цілеспрямованої діяльності проти соціологів. Це нормально, нічого страшного не трапилося.
Якщо говорити загалом за екзитполи, які проводилися в Україні і були заявлені, як офіційно були заявлені про них, власне, цього разу великої розбіжності між екзитполами немає. Це означає, що за однією тією схемою проводились, чи дійсно екзитполи нарешті вийшли саме на ту систему, на той алгоритм, який має бути?
Я вважаю, що взагалі соціологи на цій виборчій кампанії спрацювали блискуче, екзитпол це показали. Причому екзитполи проводилися за різними методиками. Одні проводилися, як у нас, за таємним голосуванням, інші за звичайним інтерв'юванням. Ну, тобто, коли звичайне, це коли інтерв'юер питає, за кого проголосували. У нашому опитуванні респондент сам заповнював бюлетень і вкидав скриньку, навіть не знав абсолютно анонімності.
Принцип анонімності.
А одні, скажімо так, як ми не задавали ніяких квот, скільки треба опитати на виборчій дільниці, а йшли по кроку кожного 18 опитували в великих містах, кожного 12 в невеликих, тобто ми не задавали взагалі ніяких параметрів. Інші задавали квоти по віку, там, по статі, тобто, повторюю, методики були різними, а результати, як бачимо, взагалі практично однакові у межах статистичної похибки. Це приблизність вимірювання. Взагалі вимірювання навіть на екзитполи, воно приблизно і має свою точність. Тобто в межах цієї точності якраз і спрацювали всі 6 екзитполів, які були.
Якщо говорити про результати екзитполів, то, власне, ми отримали той результат, але чи співпадає цей результат, який ми отримали, з попередніми даними соціологів, тобто соціологічними опитуваннями, які проводились напередодні виборів? Власне, отут, напевно, були якраз сюрпризи.
Знаєте, я не перестаю казати, що результати виборів не можуть співпадати з результатами попередніх опитувань. Ну, хоча б тому, що у нас Навіть те, що вже було проводено після того, як можна оголошувати, але все рівно там був інтервал десь днів 20 від початку, або 2 тижні, да? І там було 20% тих, які не визначилися. Вони або справді не визначилися, або вони не хотіли говорити соціологам, як вони визначилися. Тобто завжди буває така кількість людей, яку або не визначилися, або визначилися не остаточно. І як правильно взагалі вчора сказав один з наших експертів, якби все можна було передбачити соціологічними опитуваннями, це була б не демократична країна. Демократична країна – одна з ознак, коли не можна точно передбачити, якими будуть результати.
Одним із сюрпризів ви називаєте саме те, що партія «Свобода» перетнула 5-відсотковий, не тільки перетнула, а навіть вдвічі його подолала.
Безумовно, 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 да. Тому що по наших от опитуваннях приблизно 11-12, це, звичайно, абсолютно неочікуваним ніким результат. Було вже очевидно перед вибором, що «Свобода» подолає бар'єр, тому що вже в опитуваннях було 5.
Но жодна соціологічна служба не давала їм, давала на межі, тобто вони балансували на межі.
Ні, ми давали, подивіться, у нас було вже 5,2 до тих, хто піде на вибори. В останньому не оприлюднено було 5,6, тобто, ну і у інших було так само. Тобто було очікувано, що вона подолає бар'єр і додасться ще певна фора, яку ми так вираховували. Я давала прогноз, ну, може, найбільший, ніж усіх, 7-8. Але бачимо, що взагалі вони понад всі прогнози вийшло.
Доволі таки досить ще перебільшили це. Хотілося зрозуміти, завдяки чому це відбулося.
Да.
Тому що десь частина з них, якраз саме тих, хто не визначилися, тобто або приховували, напевне, результати.
Угу. Ні, не всі з них, звичайно.
От завдяки чому відбулося це?
Звичайно, не всі цих з 20% визначилися за свободу. Зовсім не всі. Там різне було теж визначення. І я думаю, що в основному вони просто не пішли на вибори, ті, хто, значить, не визначилися, тому що явка була теж нижчою, це не активний, явка була нижчою, ніж ми прогнозували.
Тобто це не активний електорат.
Ми прогнозували, починаючи з 60 і не більше 65, вийшло навіть менше 60. От, а тут два чинники. Перший чинник, навіть три чинники. Перший чинник: за свободу в опитуваннях не віддавали свої голоси ті, хто проголосував би за свободу, але боявся, що ці голоси втратяться і вона не перетне виборчий бар'єр. Коли вона...
Це на округах на Сході і на півдні десь приховували, взагалі по Україні.
Ні, взагалі, це взагалі по Україні. Ну, якщо в опитуваннях десь 3%, ні, якщо 3%, то з чого голосувати вона може 5 не набрати.
Тобто боялися десь признаватися, да, десь так?
Потім, коли вже підійшло 4-6, стали показувати 4-7, а дехто 5, значить ці перейшли, що можна голосувати за цю партію.
Друге, які боялися, що вона не перетне бар'єр, а буде десь 4-7. Я це добре знаю, тому що серед моїх знайомих таких було дуже багато. І вирішили, що ну все рівно «Батьківщина» вона проходить, а треба, щоб не втратила опозиція 5%, треба голосувати за цих.
Тобто ви хочете сказати, що власне на користь партії «Свобода» якраз і спрацювали соціологічні дані, що не дотягують до бар'єру.
Це феномен 2002 року. Да. Да. Що не дотягують, да. Що не дотягують, і багато хто вирішив, що треба, щоб дотягти, треба голосувати саме, да, як не дивно, що треба голосувати саме за них, і таких було багато.
Отут якраз соціологи спрацювали.
Я особисто таких людей знаю багато, які передумали і вирішили, що треба її потягти, щоб у опозиції були 5%. Ну, думали 5-6, звичайно, стільки ніхто не думав. І третє, цей чинник, що дехто і не зізнавався. Ну, за моїми підрахунками, таких десь було не так багато, може відсотки 2, але в тих регіонах, де, ну, скажімо так, не прийнято голосувати за «Свободу», це Схід і Південь, але таких виявилось навіть більше там. Бо у нас тут є розкладки по регіонах, виявилось таких навіть більше, які, очевидно, в соціологічних опитуваннях не зізнавалися, що вони за «Свободу». Ну і так все це накопичилося. І ще, я б сказала, четвертий варіант – люди, які голосували за «Свободу» як найбільш радикальну партію, які просто от, ну, настільки, це протестне голосування, да, це скоріше проти всіх, а проти всіх це «Свобода».
Тобто не за, а проти, можна сказати. А оскільки стрічки проти всіх не було, тобто «Свобода» якраз саме стала саме тим акцентом.
Да, да. Я думала, що тут різні, різні вони склалися і такі дали великий результат.
А що сталося з партією «Удар»? Чому Кличко на останньому етапі втратив? Адже всі соціологи пророкували йому друге місце.
Ні, ні, ні.
Чому відбулось
Ми не пророкували. Я, наприклад, говорила, що буде точно третє місце, хоча не з таким великим відставанням, не з таким великим розривом.
розривом?
Тому що, ну, це вже багато хто з соціологів говорив, що реальний результат буде менше, ніж в соціологічних опитуваннях, тому що майже половина його виборців це були молодь віком до 30 років, які набагато рідше ходять на вибори, по-перше, а по-друге, в великих містах багато хто з них живе не за місцем реєстрації, які вони просто не зможуть прийти на вибори. А ви ж самі розумієте, що соціологи не питають паспорт, хто де зареєстрований. Тобто, очевидно, ну, власне, вони теж зібрали такий відсоток, який від початку Кличко сказав, що вони наберуть 15% на вибори. Так що я не думаю, що вони надто вже...
Тобто тут все стандартно і жодних якихось не сталося чогось неочікуваного саме от в цьому варіанті.
Ні, тут якраз просто,
Тобто тут десь приблизно якраз працювало те, що має нас.
ви знаєте, та ні, це якраз було прогнозовано. Але прогнозувалося, що «Батьківщина» дещо менше візьме, ніж вона реально брала. Прогнозувалося теж на межі так відсотків 22.
Да, а взяла там 24-25 по опитуваннях.
Ну, принаймні, поки що за екзитпол, за результатами екзитполів.
Ну, поки що за екзитполом. Ну, це можна пояснити, знаєте чим? Тим, що нерівномірною була явка. Явка була високою в західних регіонах, явка була низькою в регіонах стабільної підтримки партії регіонів. І завдяки цьому пропорції дещо змінилися. І «Батьківщина» взяла більше, тому що тут пропорції інші.
Якщо говорити про лідерів, про партію регіонів, які, власне, за екзитполами є на першій лідируючій позиції, ви, власне, не даєте їм 30%, тобто ви
Ну,
більшість екзитполів якраз їм дають 30 і більше.
ні, не більшість. У мене там, по-перше, крім нашого, ще два екзитполи.
Екзитполи там 27 в одному,
В одному 27, в іншому, здається, 29, тобто там теж по-різному. Ну, у нас же, от, якщо подивитися методологію, написано, що по лідерах похибка може бути 2,5. Так що це якраз в межах цієї похибки, і я думаю, що за рахунок, оце якраз за рахунок методології, тому що якщо методологія закрита таємного голосування, то я думаю, що більше тих, хто, ну, вірніше, менше тих, хто каже, що вони голосували за партію регіонів.
тобто якраз в межах цієї похибки.
Може, там якийсь дуже невеликий відсоток, а вони трошки бояться сказати, що вони не за партію регіонів, краще сказати так. Ну, ви, якщо це, а може, це просто в межах похибки, але істотних відмінностей я не бачу.
Тобто офіційні результати можуть суттєво відрізняти саме в цій частині від екзитполів?
А офіційні результати можуть відрізнятися від екзитполу, от в якій частині. Я думаю, що в частині тих, хто голосували на відкритих дільницях, оскільки співпадають 6 екзитполів, ну це взагалі, я б сказала, дуже хороший критерій точності екзитполів. Але є ще дільниці, на яких екзитполи не проводилися, закриті.
Закриті.
Це лікарні, це військові частини, це тюрми. Ну, закордонні дільниці, там, я думаю, що ми вже бачимо, там інший.
Який відсоток от можуть складати саме от ці дільниці?
А взагалі в сукупності це 5%. Це досить, досить багато. Але якщо вони голосують, так би мовити, персонально, то там не очікується, раніше воно не впливало на якісь відмінності в екзитполах, але якщо вони будуть голосувати всі солідарно, то тоді можуть бути відмінності, справді. Якщо виявиться, що всі в тюрмах голосують однаково, всі однаково голосують в військових частинах, всі однаково голосують в лікарнях.
Результати, ну, як правило, так, там одностайно більш-менш.
Ні, ви знаєте, ні, такого правила не було.
Ні?
Я пам'ятаю, що у тюрмах, наприклад, раніше західних голосували одним чином, у тюрмах східних голосували іншим чином. Так що ні, раніше такого не було одностайного, принаймні на останніх виборах.
Результати екзитполів, які, в принципі, зараз є, дані це на 20-ту годину. Чи, власне,
Ні, це вже остаточні. Це вже остаточні, ми остаточні о 23-й годині були остаточні, вони мало змінилися.
Тобто Нових даних немає, великої різниці між тими оприлюдненими поки що.
Ні, вже вони не будуть. Вже вони не поки що, вже їх не буде, тому що о 8 годині інтер'єри припинили працювати, і остаточні дані були об 11 оприлюднені, так що ні, вже нічого не зміниться. В екзитполах принаймні ні.
Власне, ваші представники, ті, хто проводили екзитполи, працівники були ну, синхронно розташовані по всіх регіонах України. Тобто не можна сказати, тобто ви, це також тут є своя система і схема, щоб не було...
Безумовно. Ну, звісно. Ну, безумовно, вони були, тим більше половина дільниць була сільські, тому що вони невеликі, тому доводилося велику кількість дільниць брати, бо вони невеликі.
Угу. Скільки дільниць ви охопили цього разу?
Ми охопили 400 дільниць, на 200 працював центр Разумкова, на 200 КМІС. Причому практично ми проводили два паралельних екзитпола, кожна з цих кампаній працювала за репрезентативною вибіркою. І потім ми дивилися, якщо відмінності були більше, ніж 2%, ми б їх не зливали. А оскільки вони відмінності були дуже мінімальні, тому ми їх подали разом.
Хотілося б зрозуміти, чому дійсно явка виявилась такою низькою і, як кажуть експерти, найнижчою за весь період незалежності, за голосування незалежності України.
Да. Угу.
Чому? Адже всі експерти і, власне, і соціологи давали вищу явку, і експерти також казали, що саме завдяки мажоритарним округам буде явка більшою.
Ні, якраз ніхто...
Хотілося б зрозуміти, що спрацювало, який аспект, ми маємо завершити, тому коротко.
Да. Угу. Угу. Ну, в основному розчарування, звичайно, розчарування. Причому, якщо раніше, скажімо, одна половина України була розчарована, друга сподівалася, а зараз вже дві половини України виявилися розчаровані, хоча мобілізація західного виборця була набагато вищою.
Цього разу більше, ніж.
Цього разу була набагато вищою.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем на цей час у нас була Ірина Бекешкіна, соціолог, і говорили ми про результати, попередні результати голосування. Дякую всім за увагу, за те, що залишаєтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.